Іди фотографируй його, це історична мить така. Та він пустий, що ж там його валять? Тільки зараз тільки я зару. Тільки накине, зразу заїжджай туди. Воно так туди раз, залізло назад.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Молодці! Молодці! Давай! Давай, давай, пошел! Воювати, сука, ніхто не йде, блядь. А як ламать, блядь? Що? Бо я знаю, що ти не підеш. А за кого?
Путіна ждете чи що?
За наших пацанов, що там.
Скільки в 33-му году погибло, блядь, Голодомору?
Тоді його не було.
Як не було, хто був?
Його не було.
А хто був?
Голодомора не було.
Комуністи, блядь.
Там в кожній сім'ї помирали, блядь. Що? Ребята, ця машина, блядь, за то приїхала, блядь. Та що за...
Глуши, глуши, не дергай, не чуди.
Ще раз дернеш, якщо не
Не чуди. Віталій, тягнуть до кримінала, не чуди.
Ну все, заплатимо гроші. Притягнуть, Віталя, нахер. Закрий на це глаза.
Потом. Нормально все буде.
Нормально
хай рішення приймуть. Хай цей. І приїхали, і демонтували.
Все.
Культурно,
сказали, пусті. Слухай, правильно? Правильно. Давайте все по цивілізовано.
Давай не будемо бардаком.
Давай не
Мужики, блядь, ця машина приїхала за то, блядь. Мені дали поручення повалять нахуй цей пам'ятник.
Оце
пацани, які гибнуть зараз там, блядь.
Давайте бардаком не будемо займатися.
52 чоловіка з Новобузького району, блядь.
Оце в Ютуб обов'язково. Закон наша міліція.
Да. Зафіксируйте оце всіх.
Бардаком не будемо давайте займатися.
Та яким бардаком? Віталя!
Хай приїдуть, демонтують красиво і культурно. Я не спорю. Якщо буде таке рішення, під'їдьте культурно, демонтуйте.
Віталя, яке рішення
Пам'ятник. Вже було рішення. Це рішення
Блядь, благодарність за це.
Ні.
Андрюх, я тебе знаю, блядь.
Кран, Пригнали кран і зняли.
Ніхто не
Ми не то, що не проти, ні.
Большинством, давайте проголосуємо.
Ні.
Це ви будете голосувати на сесії міської ради, а тут не будемо голосувати.
Та чого це ми тут не будемо?
Тому що немає.
Це народ, вони будуть тут.
Ми з вами согласні. В понеділок ідіть до місцевої влади.
Так, мужики,
Приймайте рішення.
Ті, що ви вибирали.
Нема добра. Нема добра. У вас рішення є? Ні.
Скоро перевибором.
На здоров'я.
Зимою вже було рішення.
Саме міліція
Зимою нема рішення. В марту місяці рішення відмінено.
Об'ясніть.
Віталій,
Він стоїть. А що вмісто нього?
Нічого нема.
Нічого. Спочатку зробіть, щоб було що вмісто нього, а потім
Ми робимо, ми робимо.
Ти представитель народу, ти розумієш? Тебе должен народ щоб уважав.
Давайте цивілізовано.
Що, за комуністами лямку тягнете?
Та не за комуністами.
Та комуністів вже убрали.
Та не за бардак, не за бардак, а щоб нормально все це произошло.
Бардак робили і вбивали, розганяли Майдан, комуністи вместе з вами у погонах, понимаєте?
Щоб нормально. Щоб нормально щоб це все було нормально. Нормально, щоб це було.
Ми, народ, вам не довіряємо.
Нормально, щоб це було.
Віталя, ми народ.
Зачем?
Ми вам не довіряємо.
Я не стою, мого пам'ятника там немає. Ну так, вона армії допомагає. Що ви зробили? А ви що робите? Мого пам'ятника там немає. Тільки язиками почитати. Вона не робить. Вона вже стільки на фронт відправила, що вам мовчать.
Які тихаря?
А ви як бандити закришуєте, блядь, банди Комуністичні.
Кого? Ну, прийняли рішення.
Тихаря приїхали б ночі.
Да, ми приїхали якраз, коли...
Отчіпляйте, отчіпляйте. В понеділок приходьте в органи місцевого самоврядування і вирішуйте ці вопроси.
Команду начальнику.
Я скажу чесно, поки оце стоїть, ну і поки ми на колінах.
Да.
Да. І поки ми на колінах.
Менти кришують, блядь.
Ну не треба, що це власність міської ради.
Так воно й буде далі.
Ми його поставимо. Хто ви такі?
Як хто ми такі?
А хто ви такі?
Хто ми такі? Я 46 років прожив у
Хто такі приходили, це цепляли? Хто?
Народ, громада міста Нова Буг. А хто ви всі?
Нема? Міського голови немає?
Ми вас не знаємо, ви замначальника міліції, представтесь, будь ласка.
Я вам представив.
Як вас звати? Фамілія.
Лещинін Олексій
Ви корінний новобужанин?
Причому
Он не должен быть. Звідки ви?
Я прийшов сюди вияснити.
А чого ви тоді приходите?
А ми корінні новобужани. Ми тут...
Ну, навірно, що
Ви вживаєте які заходи, які основання?
Які?
Основання.
Щоб зняти цього ідола.
Рішення міської ради є?
Зробіть рішення.
Законне рішення міської ради є у вас у кого?
Хлопці, хлопці, підождіть, давайте зробимо так. Є міський голова, хай він зараз прийде сюди.
Все рівно йому буде даватися срок, хай він знімає його і все. Тому що народ не заспокоїть.
Ні, так я ж говорю, зробіть по закону, питань немає, ніхто ж не проти.
А ви робите все по закону?
По закону є рішення міської ради.
Да? Все по закону, так?
Ріта, по закону є рішення міської ради.
Ребята, давайте один на одного не спирать закони ці.
Це рішення не виконує міський голова.
Перший раз чую, що
Ці закони ніхто не виконує, не зі сторони вас,
Є рішення міської ради. Все.
Так я ж їм потому і говорю.
блюстителей порядка.
Є рішення?
Міський голова не виконує.
Є рішення, питань немає.
Є рішення міської ради.
Питань немає. Ну так я ж почему і спрашиваю.
Міський голова його не виконує.
Ні, ми його знімемо, положимо тут, а вони хай забирають.
Або міський голова хай знімає, або його знесуть.
А що міський голова? Рада була, вони всі там комуняки сидять.
Так, ні, ну вони проголосували снять, було рішення.
А хто там голосував? Хай народ вважає.
Ні, ні, проголосували снять, було рішення.
Ось що хай народ збереться, тоді скаже.
Є рішення міськради. Просто нас немає, але рішення є.
Було рішення міськради, не було техніки.
Ніхто не хотів знімати, да.
Тому що ми привикли, що риба, щука й рак тягнуть всі в різні сторони. А треба кучкуватися і бути гуртом разом. Пацани там гибнуть. Ми тільки що приїхали, ось де Саша Нагорний.
Тільки тоді ми переможемо, а не тоді, коли будемо все робити по закону, закону.
Ось спасибо цим дівчатам. Вони на колінах передавали привіт їм,
Ну, до нас проходить міліція і спрашує, хто ми такі.
хто ми такі. А за їх
Вони не знають, ми вже півгода займаємося, вони не знають.
в газеті навіть фамілії немає. Мосійчук є, Нагорний, там, третій, п'ятий, а їх нема.
Хто ви такі, було сказано, з якою целью і для чого це робиться.
Так ви задавайте правильно питання,
Оце дають.
Уб'ють.
представте.
Поставить другий
Да.
А це
пам'ять.
Такі, а що ми робимо, для чого
дають.
От бо...
це і все останнє.
Може, вже хватить, щоб це їх.
І взагалі
Так,
Да.
представте.
давайте вже тоді рішимо.
Скільки крові пролилося?
Хватить кришувати уже.
Там хлопці наші стоять,
Давайте рішай.
Гибнуть.
убивають їх.
Стоять. І наші стоять там.
І ваші стоять, і
І ваші стоять.
Стоять.
наші.
А ми їхали, що МВД роздавали бронежилети і спальні мішки, що нашим простим новобужанам роздавали.
А хто це зробив? Комуняки зробили.
Понімаєте?
Берцы, теплу одежу.
Ми там не ділили мент чи він гражданський, там всі одинакові.
Правильно. Там ділить не надо, там всі однакові.
Ну так чого тут не разом? Чого тут не разом?
Та тут ніхто не говорить, що разом, не разом.
А чого тут не разом?
Тут говориться зробити по закону і все, і питань немає.
А який може бути закон, якщо там усі сидять, комуняки сидять?
Та не разом. А ми не закон?
Да, всі комуняки.
Народ не закон?
Всі комуняки сидять.
Ага, і осталися, сука, і не віддають міста, сука.
Не ругайся, тільки не треба ругатися.
І не віддають міста.
Сказав
Ребята,
Ні, на пенсію
голова, що є рішення, якщо
ви...
пора, вон.
є рішення,
Сам голова казав мені, я тоді з дітьми там стояв, ми
Тоді уйду.
Та їм треба, щоб це...
самі знімемо. Вони говорили, виходили і говорили депутати, ми самі знімемо.
Їм треба, щоб це продовжалося, понімаєте?
Це вже скільки місяців пройшло.
Їм треба, щоб це продовжалося, щоб далі гибли.
Їм треба, щоб тут заворуха була.
Нам нічого не
Зачем воно надо?
Чого не поставить сюди пам'ятник Шевченку
треба.
Ну, мене видає було, знаєш.
чи Небесної Сотні?
Небесної сотні.
Пожалуйста, ставте, хто ж проти?
Він не треба, ні в музеї, ніде.
Получається, вам цей режим нравиться, понімаєте?
Вам кажуть, одне, вам говорять друге.
Цей режим Януковича, комуністичний режим, бля.
Да, пожалуйста, якщо прийняли рішення, пожалуйста, хай його знімає.
Та ви поможіть нам, ви ж...
Ніхто ж не...
Ну вони не дадуть це рішення, вони зараз під сраку його заховають, понімаєте?
Вот именно.
А потім крайнього будуть шукати.
Ось, ось, зніми, ось прийшов,
О, да-да. Оце, без сраку вони заховають.
ось прийшов і лягав під машину лягав.
Ви ж дивіться, значить.
Ти в воєнкомат, брат, не піде продалась.
Не треба це перекручувати і не треба сюди вв'язувати міліцію.
Не,
А міліцію
Вам
нам
не в'язався.
говориться, зробити це нормально, як
Ні, ну,
Ні.
положено, прийняли рішення, питань немає, знімайте.
нормально. Ви б на це могли закрити глаза.
Понімаєте, нормально, я тоді був.
А самодельно нельзя?
Тихо, хлопці приходили, вони сказали в Течение 2 неділь ми знімемо. І так воно заглохло.
Ну так а чого ж на сесії опять підняли питання?
А для чого піднімати?
Або все на сесії сидять такі бюрократи, блядь.
Те саме буде, те саме буде.
Їм нравиться цей режим, понімаєте?
Хай після цієї фішки сесія опять обновляється і рішає.
Їм нравиться, щоб продовжалось оце блядство, як м'яко виражаємо.
Ваші хлопці ж теж там в АТО, кажеться.
Потому що
Стоять, да.
Стоять!
далеко оставшиеся люди бачу.
А за що вони стоять? Оці ж все понароблювали.
От до цього.
Оці іменно понароблювали.
Поки оце буде стоять, поки і буде.
Чого наші діти там гибнуть?
І воювати.
Вся причина, оце ось оцей ідол, понімаєте?
Чого, блядь?
Вся причина. Не буде його, Україна почне процвітати, піде угору.
Да.
Хочеться, щоб наші діти пожили хоча б. Ну, видно, що вони не будуть жити, якщо будуть стояти такі.
У Ніколаєві поснімали.
Та кругом, в Донецьку вже знімають.
Та везде поснімали. Один новий був.
Ми знайдемо всіх, всіх, всіх зрадників знайдемо, всіх виріжемо.
Представники.
Або туди на Москальщину їдьте.
Уже льод тронувся, вся влада вже починає ламатися, так як цей пам'ятник.
Їдьте на Москальщину. Не ходіть по цій землі. Ви по крові патріотів ходите. Ви по своїй, твоя земля там. Отам, на Москальщині. Ти стоїш ката, ката захищаєш.
Да, золоті слова.
Ката українського народу, ката моїх дідів, моїх бабушек, дідушек, кат стоїть. Ви кат українського, це кат, він захищає ката.
На все, чого ви його оскорбляєте? На якій підставі ви його оскорбляєте?
Я його не оскорбляю.
А що ви робите?
Він стоїть, захищає ката. Хлопці такі, як ти, молоді, отам, а ти тут ходиш. Чого ти тут ходиш?
Ніхуя себе, чуєш?
Чого ви тут ходите?
Вони мене хочуть.
Чого ви не захищаєте Україну? Там хлопці кров проливають. Мене по состоянню здоров'я не беруть. Я йду, мене справки, комісію проходжу. Ти здоровий, здоровий стоїш ти. А? Чого ти тут стоїш?